Доброго ранку, знову і знову говорю вам. Шановні друзі, ви дивитеся телеканал «Лтава». Це програма «Ранок на Лтаві». Надзвичайно цікаві зустрічі продовжуються в нашому ранковому ефірі. І до нас у студію завітала відома співачка, заслужена артистка України Ярослава Руденко. Ярослава, доброго ранку вам.
Вітаю вас!
Приємно вас бачити у Полтаві, тим більше, що ви наша землячка. Це я нагадую для тих, хто, можливо, не знає. Так, Ярослава наша землячка. Крім всього іншого, солістка Національної філармонії України, солістка ансамблю Збройних сил України. Надзвичайно красива жінка. Да, це, скажімо так, це небагато регалій, да, у вас їх набагато більше, обов'язково про це все поговоримо.
Дуже-дуже дякую.
Дійсно, як то кажуть, я знаю, що у вас достатньо щільний гастрольний графік, і дуже приємно, що ви виділили час певний для того, щоб завітати до нашої ранкової студії. Тим більше, що ви є, відповідно, тією однією, ну, я зараз от намагаюся згадати саме працівників мистецтва, які підтримують саме наших військових на Сході. В принципі, то їх нібито і багато, але, мені здається, недостатньо для того, щоб, тому що дійсно ця підтримка людей мистецтва, вона зараз там найбільше, мені здається, необхідна. Ну, як мінімум, крім волонтерських організацій. Я знаю, що ви нещодавно саме побували в зоні АТО. Де саме ви були?
Я постійно періодично туди їжджу із концертами, і їжджу від філармонії, і від ансамблю Збройних сил, і вже сама організовую поїздки, запрошую артистів. Нещодавно повернулася із Луганської, з Донецької області. Луганська область – це місто Попасна, Донецька область – Артемівськ, Соледар, Часів Яр. І хочу відмітити те, що дуже гарно приймало місцеве населення, не тільки військовослужбовці, і дітки, і підлітки, і дорослі співали з нами українських народних пісень, авторські українські пісні. І мені так було приємно, що за час проведення концерту зал декілька разів підіймався на гімн України, на патріотичні речі і на пісні, в яких співалося про матерів.
Ну що ж, ну, в принципі, то ви зламали деякі певні стереотипи, які все ж таки перебувають у нашому суспільстві, про те, що говорять, що несприйняття все ж таки всього українського там, певно, залишається на українській стороні, як то кажуть.
Так. Так, я не розумію, для чого таке говорять, тому що схід України, люди, які живуть на Сході, вони знають дуже гарно українську культуру, вони люблять українську мову. Якщо у нас вони там, наприклад, я розмовляю українською мовою, а вони російською мовою, у нас абсолютно немає ніяких порозумінь. Вони є патріотами України. І, знаєте, дітки, ті, які живуть там, вони дуже перебувають в таких складних умовах, тому що у багатьох родинах зруйновані будинки. І не тільки будинки, а зруйнований побут, життя.
І от до концерту у мене був час, я сиділа і робила собі грим в залі, тобто сиділа як глядач, тому що за кулісами старенькі будинки культури немає, як то кажуть, такого відповідного освітлення. І до мене підійшли дві маленькі дівчинки. Одній 5 років, другій 8. І доброго дня, ви оце співаєте, да, я співаю, ви, дівчата, на концерті будете, будемо. Тьотя, дай трохи грошей. А для чого це вам гроші, дівчатка? На сухарики й на цукерки. Ну, я витягла, дала їм по 10 гривень. Що ви думаєте, вони побігли в магазин? Стояла їхня мама, яка бавила на руках десь до року дитинці, хлопчик. Вони підійшли, віддали ті гроші мамі. Тобто війна забрала у дітей дитинство, вона їх зробила досить дорослими. І це, на превеликий жаль, на нашій рідній українській землі. І, знаєте, дитинство ніколи не повернеш дітям. Але от ті концерти, які роблять артистам, вони трошки відволікають той народ. Тому що якась пісня нагадає про минуле. Дітки подивляться, які красиві костюми в артистів, послухають якісь гарні пісні, що самі починають співати. Це є якась така психологічна реабілітація для них. І тому я закликаю всіх артистів не бути байдужими, адже у нас в Україні дуже багато талановитих, гарних артистів, і заслужених, і народних, і які мріють тільки мати звання. Тому давайте бути патріотами України і не тільки чекати і звинувачувати в державу, що вона то не помітила, то не дала те, що ми хотіли. Давайте думати теж про державу. А думати потрібно так: поїхати на схід з концертами, поспілкуватися з місцевим населенням, привезти якісь маленькі подаруночки, адже ми їдемо, от ті поїздки, які я організовую, ми не просто як артисти, ми їдемо як і волонтери, і як гарні психологи, і як куховарки, тому що були такі випадки, що ми виступали в штабі АТО під Слов'янськом, і ми навіть допомагали варити кашу нашим бійцям. Бійці кажуть, о, ми думали, артистки їсти варити не вміють, вони тільки вміють клеїти вії, там, робити зачіски і співати, і одягати гарні костюми. Ми так, тихо.
І це ми також вміємо.
Так, з Полтавщини дівчата вміють гарно готувати, і не тільки борщ, а й вареники, і галушки, і все-все-все.
<laughs>
Тобто, і знаєте, ці поїздки, я вже чую не від першої артистки, що це є як, ну, от в храм заходиш, і на душі стає легко. От особисто я, коли я їду туди на схід, роблю концерти, я відчуваю, що я в цій Україні, в нашій рідній Україні, не просто людина, а я є почесним громадянином, тому що я виконую свою місію, і також, що я не є байдужою. Тому що я живу в теплій квартирі, у мене є робота, у мене є відповідний комфорт, а в тих людей нема нічого. І вони не знають, що буде не те, що завтра, а що буде через 5-10 хвилин.
От, тому я, користуючись моментом, хочу передати привіт на схід України, адже я там маю дуже багато друзів. І не тільки серед військовослужбовців, серед місцевого населення. Я вас люблю, до вас скоро приїду. І знаєте, я думала, що найкращі люди – це полтавці. Тому що я з цієї полтавської землі родом, а все-таки Україна, вона вся.
Вона вся.
Тому всім вітання.
Ярослава, ще одне питання. Ви знаєте, говорять, війна не жіноча справа. От саме ви окремлювали артистки, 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 отак от говорили. Да?
Так.
Дійсно, ви поїхали в зону АТО. Самостійне рішення. Ми з вами поза ефіром обговорювали деякі питання.
Угу.
Дійсно, так, деякі чоловіки-артисти. І це, зокрема, не тільки в Києві. Це я не буду називати ще інші регіони. У мене є також інформація з того приводу. Да, коли от таке от відбувається, скажімо так, таке запрошення, пропозиція до різноманітних ансамблів, там, вокалістів, і говорять, поїдете, да, то дійсно чомусь чоловіки от саме, да, жінок більше.
Угу. Жінок більше. А я зараз вам скажу чому. От організовую я поїздку, телефоную до артистів, всі погоджуються. За 2 дні до виїзду лишаються тільки жінки, чоловіки. У мене малі діти, а вдруг я поїду і мене уб'ють. Я захворів, а я боюся їхати. Я думаю, а як же жінки, що у них дітей немає? Чи вони не бояться? Фізично вони слабші. Виходить так, що наша Україна має досить сильних жінок. І, як казала моя покійна прабабуся, тому що і одна, і друга втратила чоловіків на війні, і перша, і друга ростила дітей одна, казала, що жінка і зоре землю, і виростить, виховає дітей, і зробить кар'єру, і наварить їсти, і буде тримати будинок в ладу, і город у неї буде чистий, що не буде жодної бур'янини, тому що жінка – це сила. І дійсно жінка – це сила. І от коли ми поїдемо, ви знаєте, дивно, все-таки якби то жіночій стороні повинно бути легше із чоловіками, в поїздці комфортніше, тому що ну якось між жінками є відповідна конкуренція.
Ну, звісно, так.
Артистки, одне слово артистка.
Так.
А мені комфортніше їздити з жінками. По-перше, в них ніколи нічого не болить. Вони не вкачуються в автобусі, їм не холодно, їм не жарко. Ну тільки поїдеш із чоловіками – це жах. Мене просто не витримують нерви. На цих поїздках я дуже втратила багато своїх друзів у лапках, тому що ну як може бути чоловік ну таким ніжним, таким вибагливим? Ну в кінці кінців ти ж не тримаєш зброю в руках, не лежиш в холодному окопі. Від тебе вимагається зіграти на інструменті або просто заспівати.
Ну, все одно якісь виникають питання.
Ярослава, щоб тут не подумали, що ми тут якісь феміністичні лозунги, ні в якому разі, шановні друзі, це просто особиста думка.
Так.
Ярослава, давайте все-таки звернемо на нашу відеостіну. Так, тут, так, давайте прокоментуємо.
Це під Слов'янськом. Саме коли в Слов'янську відбувалися гарячі події, 7 кілометрів від Слов'янська виступала я разом із ансамблем Збройних сил України. От бачите, яка змонтована сцена із збитих дощок.
Так.
Сказали нікуди не виходити, от радіус нашого перебування тут, бо скрізь стоять розтяжки. Дуже багато було наших земляків із Лубен, із Пирятина, із Полтави. Тому, коли я вийшла виконувати пісню, я сказала, що виконаю зараз пісню «Варенички», оскільки я сама з Полтавщини, а може ще хтось є. І попіднімалися хлопці, було дуже багато наших земляків. І після концерту вони до мене підходили. І знаєте, от на свій вік вони за мене були по віку старші. Ну, я відчувала, що вони мої діти. Я на них дивилася, ну, як на синів, як на менших братів. Вони для мене були, ну, таким, як от дивишся на ікону, і вона свята. От вони для мене були святими. Вони мені сказали, що я їхня сестра сьогоднішнього дня. Ми тримаємо зв'язок. От, ну, на жаль, також у Лубнах вбили ж хлопця, того бійця. Він, до речі, був із цього штабу під Слов'янськом, на жаль. Ой, шкода. Так що тут?
Можна ще наступну фотографію, будь ласка, я прошу режисерів показати. Будь ласка. Так. Це в концертному залі, так?
Так, це ми виступали у Харківському університеті повітряних сил, Національний університет, от наші захисники, які майбутні льотчики.
Угу.
Це ми виступали у секторі М, Маріуполь, Володарське, Волноваха, Мангуш. Сюди я їздила своїм чоловіком, він неодноразово мене підтримує в поїздках, їздить зі мною. Коли я до Міністерства оборони звернулася, щоб нашим бійцям виписали хоч якісь примітивні грамоти, адже я запитувала хлопці, що вам привезти? Говорять, не потрібно нічого. Ну нам би хоч якусь маленьку подяку, щоб ми потім, коли повернемося додому, батькам показали, дружині, там, дівчині, сестрі, брату. На жаль, мені на зустріч ніхто не пішов. А оскільки мій чоловік працює в Службі безпеки і очолює Фонд підтримки національної безпеки України, то він виписав грамоти, і ми на кожному концерті, я зв'язувалась попередньо із командирами батальйонів. Мені командир говорив прізвище, ім'я по батькові лідерів, бійців, ті, які проявили себе достойно, і ми їм вручали грамоти. От уже пройшло 2 роки, дзвінки, подяки. Розумієте, елементарно, листочок, аркуш паперу.
Так. Але наскільки важливий?
От, на жаль, наша держава не настільки об'єктивно і пильно звертає увагу на такі деталі. Треба звертати.
Так, є такі ситуації, так.
От Григорій Васильович вручає грамоти бійцям. До речі, були хлопці досить юні і навіть 19-річні, тому що, як сказав мій чоловік, Боже, вийшов на сцену молодий хлопчина, в якого немає навіть щетини чоловічої. Яка, хлопче, скільки тобі років? Нещодавно було 19.
Нічого собі.
Так.
Це мої колеги з ансамблю Збройних сил, хористи наші, солісти. Молодці хлопці їздять. Це теж ми десь виступали. Бачите, яка сцена? От лежать дерева, на деревах сідають глядачі, і ми в пилюці, в білих туфлях співаємо, танцюємо, підтримуємо наших бійців.
Угу.
Скрізь дерева, це десь ми теж у секторі. Це ось я з тими дітками, яких я згадувала вже вам сьогодні попередньо, що ми з Владою Литовченко.
Так, давайте про це докладніше зараз розкажемо.
Так.
Да, ви на Західну Україну їздили, так?
Їздили із видатною Владою Литовченко і Поляну, санаторій Поляна. І там були дітки, які реабілітовуються після цих всіх подій. Дехто із них втратив батьків з зони АТО.
Це з зони АТО, відповідно.
В декого є батьки, в декого батьки на фронті, навіть мами воюють. Тому що я хочу відмітити, що на фронті дуже багато жінок, і вони дуже сміливі. І я познайомилася з Катєю, яка є командиром батальйону, і в якої чоловік бавить дітей вдома, а вона з автоматом захищає нашу Україну.
Нічого собі.
От так. І вони не є кремезними, тому що я думала, що жінки на фронті, ну, 2 метри висоти, широкі плечі, такий голос, а вони такі худесенькі, малесенькі.
Ну так, так.
Я думаю, боже, як виявляється, вони найкращі снайпери, найкращі розвідники, ну і так далі.
Ну, от знову ми повертаємося, да, до того, що да, жінки, так, жінки найкращі, найкращі, найкращі ще раз.
На <laughs> ту тему, на круги своя.
Ну, ви вже, якщо у нас були фотографії, власне, да, виступи Національної філармонії, ансамбль Збройних сил України. Тож давайте поговоримо трохи і про цю сторону вашого життя, крім, скажімо так, вашого щільного гастрольного графіку в зоні АТО. Тож Національна філармонія України. Ви вже своє життя пов'язали кілька років тому з Національною філармонією, з ансамблем Збройних сил України.
Так.
Як взагалі у вас, скажімо так, відбулося це все?
Ой, все відбулося. Я сама із Рудки, Гребінківського району Полтавської області. Музичної школи не було. Я в 9 класі поїхала на конкурс на Івано-Франківщину в Косів, виграла, отримала гран-прі, і мене запрошує туди на навчання в музичну школу, адже Косівська музична школа, вона тоді була визнана найкращою музичною школою в Україні. І говорять, ви будете жити, Ярославо, у нас, і будете навчатися в звичайній школі, у музичній, і потім вам буде можливість поступити кудись в вищий навчальний заклад. Що ви думаєте, мене туди мама відпускає.
Я оце тільки хотів запитати, так.
І я ще взяла меншу сестричку туди. Це в 9 класі, а сестричка на 6 років менша. Дуже гарна Західна Україна. Ця земля мені теж дуже багато допомогла, дуже багато навчила. І закінчивши там музичну школу, я поступила на студії при хорі «Вірьовки» і паралельно в Київський національний університет культури і мистецтв.
От, да, я тільки, да, оце собі перебираю ці всі факти, наскільки...
Навчаюсь.
Ну, так, далі.
На першому курсі мене беруть уже працювати в хор «Вірьовки». Але я ж дівчина із села, не вміла ні одягатися, ні фарбуватися. Для мене людські цінності – це вихованість, чесність. А кому вона там потрібна? Там потрібна красива дівчина. Навіть не так на сцені, тому що керівництво було досить лояльним. І я дуже вдячна дружині художнього керівника, він є героєм України, народним артистом України Анатолія Авдієвського, а в нього дружина теж танцюристка, солістка танцювальної групи хора «Вірьовки», народна артистка Майя Пантелеймонівна Авдієвська. І одного разу вона мене покликала, каже: дитино, блакитні тіні не підходять під будь-який одяг. Ну і одним словом навчила мене фарбуватися, поводитися на сцені, правильно одягатися, сумку під взуття підбирати. Ну і я вже зрозуміла, що я трошки роблюся схожою на артистку. Тому що один момент вийти на сцену у вінку – це один момент, а другий, коли ти приходиш на репетиції, і всі як моделі, а ти себе відчуваєш гадким киченям, бридким. Навчилася, але працюючи в хорі «Вірьовки», я зрозуміла, що я хочу бути як Раїса Кириченко. Мені хочеться мати свої авторські пісні, робити свої сольні концерти, щоб не мені диктували, що співати, а щоб я вибирала душею. Я звільняюся з хора «Вірьовки», мамі нічого не кажу. А жила я в гуртожитку від хора «Вірьовки», а відповідно в мене повинні забрати і місце проживання моє, де я проживаю.
Так.
І ходжу скрізь на роботу, немає місця. Приходжу в ансамбль Збройних сил, мені художній керівник говорить: ну ви ходіть, ви нам підходите, але коли з'явиться вільна ставка, я не знаю. Я ходжу. Мама телефонує, чому на День Незалежності пряме включення, тебе в хорі «Вірьовки» нема.
Немає.
Кажу: мамо, на мене камеру не навели. Наступний прямий ефір. Ти ж стоїш у центрі, де ти? Я тебе не бачу. Кажу, ну я не знаю, всі бачать, ти не бачиш. Потім, коли вже мене офіційно взяли працювати в ансамбль Збройних сил солісткою, я передзвонила додому і сказала, що ти знаєш, я вже рік не працюю в хорі «Вірьовки», <laughs> але є приємна новина.
Я уявляю, що мама відчувала.
Ну, це хвилина мовчання, яку тепер я вже солістка ансамблю Збройних сил. Вона каже: о Боже, ну я тебе вітаю. Працюю в ансамблі Збройних сил і думаю, треба піти ще кудись. Я дуже мріяла ще також працювати в Національній філармонії України, адже для мене це найвищий, ну такий заклад найвищого рівня.
Ну так.
Іду прослуховуватись, це 3 роки назад, і мене туди зараховують. Я зробила там програму із різними ансамблями, з оркестрами. До речі, 7 жовтня відбувся мій сольний концерт.
І в колонному залі Національної філармонії України приїздило дуже багато моїх земляків. Це і поетеса Марійка Бойко, на якої слова співає багато пісень. І ну, дуже багато моїх земляків, Петро Ворона, відомий наш, приїжджав. Тому я дякую, що мене всі підтримують, не забувають. І все-таки відстань між Полтавою і між столицею, вона ніби й невелика, але витратити свій особистий час потрібно, що вони не шкодують ні час, ні здоров'я, ні кошти.
Так.
Приїжджають, підтримують, виступають, хорошим словом обізвуться. Тому що я все-таки в першу чергу у людині ціную, знаєте, відкритість, щирість і вірність. Тому що вірність може бути не тільки між чоловіком і дружиною, а й між друзями. І я ціную своїх друзів, які протягом багатьох років є незмінними, є відданими мені, а я є відданою їм. І знаєте, в мене дуже багато в столиці є, ну, таких і товаришів, і колег, і друзів, але найбільше і найближчі мої друзі – це полтавчани.
Дуже приємно це чути, насправді. Ви знаєте, ще підкреслюю у вас дійсно і щирість, і відвертість. Ну, як мінімум, скажімо так, крім до цього перерахованих інших якостей. І все ж таки, давайте перейдемо до ще однієї важливої миттєвості в нашому ранковому ефірі. Зараз, шановні друзі, відбудеться презентація відеороботи від Ярослава Руденко. Ярославо, розкажіть, будь ласка, про пісню і саме про відеороботу. Невелику таку анотацію давайте зробимо.
В цьому кліпі головну роль зіграли дідусі з бабусею мої. Пісню написала Марія Бойко, музику Руслан Білишко, теж наш полтавський земляк.
Та всі Полтава, да.
Та всі ж наші, Полтава захопила всю Україну.
Так.
І ця пісня мені дуже близька, тому що, напевно, вона розповідає якусь мою історію життя. І в своєму житті я батька не мала, тому що мама виховувала мене і сестричку одна, вона працювала завучем у школі, їй було дуже тяжко, але дідусь із бабусею нам дуже багато допомагали. І я вдячна і мамі, і дідусеві, і бабусі, що вони були такою міцною опорою, дали нам можливість із сестричкою закінчити школу, стати людьми, поступити в гарні вузи. От я вже працюю, сестра ще навчається, але в першу чергу вони нас виховали нормальними людьми, і це основне, що ми не пішли по кривій стежині, пішли по правильній прямій дорозі. І я бажаю і своїм рідним, і вашим рідним, і всім українцям, щоб той мир пошвидше наступав на нашій Україні. І не дарма говорять, поки живий батько, поки жива мати, доти і ми діти. То я бажаю, щоб ви ще довго були дітьми.
Ну, то, шановні друзі, зараз подивимося обов'язково відеороботу від Ярослава Руденко. Ну, власне, сама пані Ярослава була гостею нашої ранкової студії. Я нагадую, знову ж таки, співачка, заслужена артистка України, солістка Національної філармонії України, солістка ансамблю Збройних сил України. Чарівна, красива, щира та відверта Ярослава Руденко. Ярославо, дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам, Андрію.
Вам також удачі, успіхів у всьому і нехай збуваються ваші мрії.